Тож давайте з вами розглянемо, якою буде новорічна ніч в Україні. Новорічна ніч, новорічний день, тобто ніч-день першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого календарного року. Бо я вам наголошував, що енергетично рік новий наступає цього, ну так якби не цьогоріч, так вже якби цього разу це десятого лютого двадцять четвертого року. Так що новий рік в нас календарний перше нуль перше двадцять четвертого року. Чи задумує щось ворог наразі по відношенню до України? Зараз ми дізнаємось. Ще що я хотів, власне, сказати, що будуть ближче тут до першого числа розклад на щодень для України, розклад по регіонах, гарячих точках. Також я буду ще робити такий коротенький, зроблю або відеозапис, або теж, в принципі, правильно зустріти, коли його правильно зустріти. І це високосний рік. Наскільки я правильно пам'ятаю, як взагалі цей високосний рік буде відображатися і для нас, і для України. В принципі, для України розклад річний я теж буду робити. Так що слідкуйте за анонсами, підписуйтесь, щоб на мій YouTube канал, щоб не пропускати відео прямих ефірів, які я завантажую. Давайте будемо розпочинати робити прогнозування. Отже, перша карта. Бачите, такі мої передчуття не є, скажімо так, наразі вельми добрими. І от перша карта теж вона якби не є добра. Десятка мечів. Карта загроз, карта гостра, карта можливих так само тривог, ударів. Тобто сказати, що новорічна ніч першого нуль першого двадцять четвертого буде тиха і спокійна. Поки що, на жаль, перша карта нам якихось особливих надій на це не дає. Десятка мечів – це карта і загроз, це карта і можливість повітряних масованих тривог, атак, ударів, ну так, щоб було побільше тривожності і побільше наробити біди. Друга карта теж не вельми внушає, скажімо так, велику радість, тому що це така карта, яку я називаю карта печалі. І необхідність в допомозі, підтримці. Це те, про що зараз йде дуже багато мови, про допомогу, яка має бути за кордону для України, особливо з Америки, і з Америки так само, і зараз по офіційних даних та допомога, яка була утверджена, вона тільки до тридцятого грудня. От, поки що нового нічого ще, наскільки я знаю, не прийняли. Може, прийняли, то поправте мене, бо я ще з цими днями за новинами, по правді кажу, взагалі не слідкую, мені я не в тому стані. Ось, е, Тому ця карта говорить, що треба допомога необхідна і підтримка, щоб ця ніч не то, що була спокійною, а то, щоб можна було відбити ті потенційні загрози, які в цю ніч можуть по Україні летіти. Ось про що якби карта говорить, щоб не була оця тоска, печаль. Наступна в нас карта. Башня. Я бачу, чим далі, тим яскравіше. Наголошую, що карти ще й перевернуті, так що карти ще йдуть такої фатомності. Тобто, що має бути, того, того якби не оминути, але закликаю усіх, щоб все-таки утриматись цю новорічну ніч десь від якихось відвідувань людних місць, великих місць, то буде в дорогах, будьте обережними. Я не залякую, сценарії майбутнього різні, багатоваріантні. Ми щодня молимося, щоб відвести гірше від України. Але як мінімум, я думаю, що під загрозою удару особливо можуть бути в цей період якраз центральні регіони, в тому числі і столиця України. От про що мені так прийшла інформація. Також може бути загроза потім, де на другому місці вже південні напрямки, східні, де і так лінія фронту там кожен день, на жаль, але доброго не так багато, як би хотілося. От, і не виключно, що якраз от ближче до новорічної ночі ще можуть бути такі, як різні оце Д Р Г, провокації і спроби ворога ще більше якби залякати навіть в інформаційному такому просторі. Тому ще і до того, що ми будемо отримувати в плані інформації, треба слухати і чути. Поки що карта, по правді кажучи, ну не особливо радує. Трійка пентаклів. Об'єднання зусиль для захисту від гіршого. Далі вже така якби рекомендація йде. І туз мечів все-таки карта знову ж таки гостра, бо туз мечів це гостра карта, але вона в прямій позиції, тому як би там не було, по максимуму будемо відбивати. Що на рівні енергетичному, то вже залежить від нас, що на рівні фізичному від наших хоробрих воїнів, дай Боже їм, ще раз кажу, і захисту, і сили, і світла, і всіх необхідних там снарядів, зброї і так далі побільше, щоб відбивати ці атаки. І знову ж таки карта говорить, що та допомога необхідна, яка потрібна, мала би все-таки бути. Тому що тут перших три карти мінус, потім як вже результати карти, вони якби дають більше оцієї, скажімо так, надії. От, карта нуля. Тобто те, що ще може змінюватись, те, що ще може перемінюватись. От, дай Бог, щоб та допомога прийшла. Але так чи інакше, розклад почався з карт негативних. Тому я розумію, що загроза є і є загрози по Україні високі.
Також пішла мені така ще інформація, що повторювати саме от новорічну ніч тридцять першого, першого, другого числа можуть особливо удари по тих місцях, локаціях, де ворог любив раніше бити якомога частіше, от там, де вони найчастіше були прильоти, тобто цикли, які можуть повторюватись. Давайте подивимося, що йде по Таро Ошо. Ну, знову ж таки, карта перша говорить, для того, щоб ворога перемогти, зусилля треба об'єднувати і треба, щоб більше участі брало більше країн для захисту України і для допомоги Україні. Карта пригоди, тобто маємо цей черговий перехід, тобто є зараз теж така фраза, що головне дочекатись до Нового року, але я казав, до Нового року, так якби енергетично це він наступить аж в лютому місяці. Але цей перехід навіть тут по картах показаний. Далі карта дев'ятка мечів, знов карта загроза жертв, загроза ударів, ніч, яка може бути важка, тобто такий терор свого роду. Далі йде карта успіху, але дай Бог, незважаючи, що би там ворог не готував, гірші сценарії нейтралізувати, ворожі атаки максимально відбити. Але ще раз кажу, поки ми ворога не переможемо остаточно, ніяких оцих, от, знаєте, гучних святкувань і так далі, це без потреби. Хочете собі чисто там два грами шампанського випити і правильно той Новий рік зустріти, без питань, але це має бути, знаєте, так символічно. Основна все святкування, все-таки я кажу, це момент тут є перемоги над тим рашистським гадом, щоб можна було, власне, ну, дійсності якось так, знаєте, навіть коли щось святкую, щоб можна було це святкувати в радості, в спокої, повноцінно, і не думати, що зараз десь щось якось там прилетить, там ще щось буде, ну ви розумієте, про що мова. Тобто від того навіть якогось святкування треба відповідно якусь емоцію отримати. А так я кажу, хто хоче символічно, ви можете цей новий рік зустріти, але наголошую, він прийде десятого лютого, а не першого січня. Істинний рік дракона. Карта порівняння. Тобто певні е, ворог плани може свої ще змінювати, коригувати і відповідно, відповідно, дай Бог, щоб реалізувалися кращі сценарії майбутнього, так?
Ну, попередньо карта гостра. Далі в нас монах-відлюдник, необхідність в духовній роботі, в молитві. Королева кубків, це карта більше якби захисту покровительства. Сімірка мечів, оце, як я вам говорив, вже інформаційний простір, спроби залякати. Дев'ятка кубків, здійснення бажань і карта світ. Ну, тут більш такі позитивні аркани пішли. Але чому вони пішли позитивні? Тому що перед тим я вже проговорив умови, що потрібно для того, щоб якось цей позитив міг максимально реалізуватись. От, якщо ці умови виконані не будуть, ну то я кажу, то загрози, відповідно, вони якби зростають. Але надія є, надія, в принципі, є завжди. Тому молимось, боремось, в об'єднанні, як карта показала, в допомозі нашим воїнам, реалізовуємо подальші наші цілі, бажання, задуми, ворога долаємо. І хай не лише новорічна ніч, щиро цього бажаю, але взагалі кожен день і кожна ніч в Україні буде тиха, мирна, спокійна і переможна. І хай буде так, і далі ми разом до перемоги рухаємось.